Днем української мови. Рідна мова, рідне слово, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову не забути, котрою вчила нас, нас всіх ненька вчила.
Ненька наша мила.
Ненька наша мила.
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові про минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Рідна мова не порог, її залишила, нею виріс.
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається.
Гостре словечко колить сердечко.
Добрим словом муху б'єш. Глухі двері не ввійдеш.
Мову не горобець вилетить, не спіймаєш.
Від теплого слова вітер зминає.
Мова наше багатство. Буду я навчатись мови золотої, у траві веснянки, у корі крутої, у тічка веселого, що постане річкою, корінця зеленого, що зросте смерічкою.
Буду я навчатись мові блискавиці, в клекоті гарячої кованої криці, корневищі пружному, ниві колискової,
Леготі.
Леготі шовковому, пісні колискової.
Щоб людському щастю дбано свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.